Добрий день, мене звати Артем Товмасян. Знаходимось ми в місті Суми. На цій локації благодійний фонд «Руки милості» при співпраці з World Vision проходить роздача гуманітарної допомоги сум'янам та гостям нашого місця, людям з прикордоння. От, щодня на цьому місці близько 80 сімей отримують допомогу. Люди сьогодні переживають складні часи, тому вони дуже вдячні.
Дуже дякуємо компанії «Руки милості» за те, що вони в такий важкий час нас підтримують.
Ми дуже вдячні цій організації, яка нам допомагає в такий складний для нас зараз час. Нас дуже це підтримує, дуже підтримує. Велике, велике вам дякуємо.
Ми допомагаємо людям оформлювати документи, допомагаємо їм зі збором цих документів. До нас приходить дуже багато народу, особливо переселенці, які потребують цієї допомоги. Дуже переживаємо за кожного з них, пропускаємо через себе їхні відчуття та переживання.
Мене звати Тетяна. Ми переселенці з Поліха. Ми жили в частному секторі, прилетіло в двір. Тому вирішили, що треба їхати. Переїхали сюди. І ось 2 березня знову війна нас наздогнала і тут, влучило у сусідній під'їзд. Наша квартира теж постраждала. Від однієї кімнати не залишилось нічого. Якимсь чудом за секунди до вибуха я просто вискочила з кімнати і закрила двері. Почула тільки, що щось посипалося.
С 9 по первый этаж дом сложился. То есть это за ночь все за вот это было. А у нас живет рядом сестра, говорит, реально мы слышим крики, люди кричат. То есть, ну, стоит крик людей после вот этого, понял, первые секунды там. То есть люди под завалами орут. И там, ну, жуткое.
Дякуємо Богові за велику таку місію World Vision, яка надає допомогу різну. А ми можемо це людям сьогодні надавати. До нас багато поприїжджало таких, які не мають матеріальних статків. Часто вони приїжджають на поганеньких машинах. Це такі, як «Москвіч», «Жигулі», «Волга», часто побиті, прострілені, без вікон.
І ось вони спасаються, вони сюди втікають.
Доброго дня, мене звати Юлія Кузовкова. Я приїхала в Пирятин з міста Луганськ і вже дев'ятий рік я зі своєю родиною маю статус ВПО. Я дуже вдячна за цю допомогу, яку ми сьогодні отримали, тому що це навіть прості речі, але вони допомагають пережити ту трагедію, яку ми отримуємо і переживаємо зараз в Україні. Це дійсно буде велика підтримка, яка допомагає нам дожити до нашої перемоги і підтримує в нас цю віру, віру в перемогу, віру в Бога і віру в себе. Дякую вам велике.
Звісно, краще було, якби цього не було. Якби ми жили як раніше спокійно. А зараз все перевернулося, все перевернулося. Кому це треба?
Як вас звати?
Любовь Григорьевна, я с Северодонецка, Луганская область.
Коли ви звідти вимушені були поїхати?
В конце апреля, в марте я уже здесь была. Боевые действия там <laughs> такие сильные. Ужас. Я не знаю.
Скажи, будь ласка,
Дедушка умер там.
ваш дедушка, да?
Да. Он не выдержал, сердце у него прихватило от этого. Вот. Мы очень благодарны людям, которые нам помогают. Очень.
Об'єднавши наші зусилля разом з нашими партнерами, міжнародними організаціями, всі, хто приймав участь в цьому проєкті, ми бачимо, як життя людей воно змінюється, ми можемо принести трішки щастя, радості в їхнє життя. І чуючи їхні подяки, відгуки, ми розуміємо, що ми там, де ми маємо бути. І саме тим людям можемо допомогти, які найбільш цього потребують. Дякуємо вам.